Виявляється, оця аркада, вона мала не пласке перекриття, як зараз ви бачите тут, а ось таке перекриття арками. Це, е, дуже рідкісний для України зразок, е, архітектури класицизму, причому дуже гарний з-, зразок. Ця будівля, яку сьогодні ми називаємо Торгові ряди, насправді отримала таку назву тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли була поставлена на державний облік як пам'ятка архітектури. І, е, насправді вона в дев'ятнадцятому столітті називалась Красні ряди або Кам'яні торгові ряди, або лавки. І була побудована вона в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році.
Торгові ряди є візитною карткою нашого міста. Ще у липні дві тисячі двадцять другого року будівля пам'ятка «Торгові ряди» зазнала пошкоджень внаслідок ракетного обстрілу міста Чугуєва. Найбільш всього від металевих уламків та вибухової хвилі зазнала пошкоджень покрівля будівлі. Були вибиті вікна, е, металеві решітки, е, водостоки на вікнах пошкоджено, двері металеві. У внутрішніх приміщеннях з'явилися тріщини та повідпадало штукатурне покриття. Проведення ремонту надасть можливість законсервувати будівлю та зберегти її від подальшого руйнування до того часу, як закінчиться війна і знайдеться можливість провести повну реконструкцію будівлі. Оскільки торгові ряди мають статус пам'ятки національного значення, попередньо перед тим, як розпочати ремонтні роботи, ми отримали дозвіл від Міністерства культури та інформаційної політики. Ремонтні роботи були розпочаті восени дві тисячі двадцять четвертого року. З міського бюджету на проведення невідкладного протиаварійного ремонту покрівлі було виділено один мільйон сто одна тисяча двісті сімдесят чотири гривні. Попередньо було проведено тендер, і підрядник, який виграв цю тендерну процедуру, наразі проводить ремонтні роботи.
Цю будівлю, між іншим, малював Ілля Юхимович Рєпін. Ця вулиця, це була рідна вулиця для Іллі Юхимовича. І на одному з його малюнків ми бачимо саме оцей кут будівлі, бачите, ось будівлю, яка знаходиться поруч, і перспективу вулиці. Планування цієї будівлі, воно дуже просте. Це вісім лавок торгових, які мали другий поверх або напівповерх. Е, Під частиною торгових приміщень були також влаштовані, тоді казали, цокольні приміщення, також для зберігання товару або для торгівлі. Як ви бачите, вони зроблені от таким от, е, напівкруглим склепінням. Е, цегла місцева вироблялася тут на двох, е, цегляних заводах. Справді, е, ось такі, е, склепіння сводчаті, вони найбільш, е, сильні, найбільш стійкі.
І е, вони практично на собі тримають усю е, масу цієї великої будівлі. Колись дуже відомий дослідник архітектури Лукомський писав, що багато затишку буває під цими арками у літню спеку. І сьогодні ми думаємо, що також ми б могли мати затишок під цими арками. Я думаю, ми його будемо мати, коли буде реставрація і ремонт цієї будівлі.